Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1175 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Нам треба розв'язати графічну систему рівнянь. Спосіб ви знаєте який. Їх два. <laughs> Давайте так. Перший спосіб особливий, на якому у нас найбільший акцент, це в одній системі так намалювати два графіка, вони перетинаються, тому що у нас все ж таки графічно, так, і знайти точку перетину цих графіків. А ще є другий момент, коли виразити одну з невідомих, прирівняти і знайти їх координати. Я завжди так перевіряю, чи правильний у мене розв'язок саме графічно, бо інколи у мене не вміщається, так, признаюсь. Так, значить, починаємо з першого. Так, у нас 2х плюс 3y дорівнює 13 і 3х мінус y дорівнює 3. Так? Ну, друге рівняння це прекрасно, y можна виразити, а от з першим тут прийдеться трошечки помучитись, так? Поїхали, у нас 3y, це як невідомий доданок, так? У нас буде 13 мінус 2х. У другому y відразу виражу. Так, зменшуваний від'ємник різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю, мінус 3. Це, щоб не перемножати на мінус одиницю, це дуже довго. Так, ми початкову ланку також учимо і знаємо ці правила, так? Так, і з першого треба виразити y. Це, звичайно, нам буде не дуже зручно, але справимося, так, все ж таки. 13 мінус 2х треба поділити на 3. Ось така у нас. І y дорівнює 3х мінус 3. Все, повиражали. Прекрасно. Тепер у нас місія підібрати таке значення х, щоб у нас усе ділилось на 3, щоб у нас все було ціленьке, правильно? Тому давайте перша табличка у нас x, y. На що ми можемо під х? Да? У нас на 3 що ділиться? 9, так, щоб поближче. А щоб нам зробити 9, 9 у нас не вийде зробити. Ну, зараз подивимось. Якщо взяти мінус 1, давайте так. Це буде 13 плюс 2, так, це буде 15 ділиться. Можемо взяти мінус 1. Добре. Якщо взяти 1, це буде 11, не підходить. Якщо взяти 2, о, 13 мінус 4, так, це буде 9. Можемо взяти 2. Так, поїхали. Про що я говорю? Давайте підставимо. Давайте десь унизу я підставлю. Y дорівнює 13 мінус 2, і замість х підставляю мінус 1, так? Мінус 1. І поділити на 3 все це діло. Дорівнює 13, так? Мінус на мінус дає плюс, тобто у нас буде плюс 2.
Поділити на 3. І про те, що я вам казала, 13 плюс 2 це буде 15, 15 поділити на 3 це буде 5. Все, ставимо 5. Є. Підставляємо двічку. Y дорівнює, все так само, 13 мінус 2 і замість х 2. Так, поділити на 3. 2 на 2 – 4, 13 мінус 4 це буде 9. 9 третіх, отже, 9 поділити на 3 це буде 3. Все, з першою справилися. Давайте другу таблицю для другого. Так, 3х мінус 3. Так. X, Y. Тут можемо підставляти будь-які значення, але давайте так, щоб у нас був невеличкий графік, щоб у нас усе вмістилося, дай Бог. Так, давайте нулик візьмемо, це найлегше, тому що 3 помножити на 0, дивіться, y дорівнює 3 помножити на 0 замість х, мінус 3. 3 помножити на 0 буде 0, залишиться просто мінус 3. Записуємо мінус 3 і, наприклад, одиничку можемо взяти. 3 мінус 3 буде 0. Давайте, ладно, вже трошечки більше. Давайте 2 візьмемо, так? Отже, О, y дорівнює, я вже бачу точку перетину. Так, 3 помножити на 2 замість х мінус 3. 6 мінус 3 буде 3. Подивіться, будь ласка, 2, 3. Я не хотіла, я прям не знала, що так вийде. Так, ну зараз побачимо. Креслимо графік. Я зараз зафарбую все, що у нас тут є, тому що мене цікаво лише моя таблиця. Тому мені 5 на 5, як мінімум, треба графік. Поїхали точки. Виберу інший колір. Поїхали мінус 1, 5, по х мінус 1, по y 5, вверх на 5 клітинок. Хоп. Хоча неправильно казати на клітинок, на 5 одиничних відрізків. Далі і х дорівнює 2, а y дорівнює 3. Ось воно на 2 і на 3 вверх. Є. Так, пряму креслимо. Так, ну більш-менш ровно. Так, і наступні точки це 0, мінус 3, по х 0, по y мінус 3, це буде внизу, так? На осі ординат у нас буде точка, а друга 2, 3. Тут уже я не спеціально чисто. <laughs> 2, 3. Так, все, малюємо нашу пряму. Ну, вийшло і вийшло. Це ж прекрасно, що так вийшло, так? Знову я не попала, тому зараз буду так, вирівнювати зараз секунду. Так, ну, у вас під лінієчку, вам все буде круто, все буде класно. Ось, все. Графіки є. Тому першу систему ми з вами розв'язали. Тому спокійно можемо записати розв'язок, що х дорівнює 2, y дорівнює 3. Точка перетину, ось вона.
Так, поїхали друге. Так, друге. У нас 2х плюс 7y дорівнює 12. Не скажу, що все буде так просто, <laughs> так вже видно. Отже, 3х мінус 2y дорівнює мінус 7. Але виражати ми з вами вже професіонали. Поїхали, y виражаємо особливо. Так, із першого 7y. Так. Як невідомий доданок, це буде 12 мінус 2х. Все супер. Так, із другого 2y. Знову ж таки, як невідомий від'ємник, від зменшуваного віднімаємо різницю. Але дивіться, не загубіть тут знак, бачите, мінус-мінус. Віднімаємо мінус 7. Тобто, по суті, у нас виходить 7y дорівнює, я ще раз перепишу, можете не переписувати, щоб все красиво було. Значить, 2y буде дорівнювати 3х плюс 7. Так? 2 мінуса підряд, це у нас буде плюс. Ну і все, нам залишилося виразити y як невідомий множник. Так, із першого у нас буде y дорівнювати вся наша краса, тобто 12 мінус 2х поділити на 7, так? А в другому y дорівнює 3х плюс 7 поділити на 2. Все система, ось така у нас система y повиражали. В чому у нас місія? Підібрати <laughs> таке значення, щоб у першому ділилося на 7, у другому ділилося на 2. Ну, я вам чесно признаюсь, у другому трошки легше, парне число. Так, а от так. Перша табличка, поїхали. Все одно для кожного із наших рівнянь потрібно дві точки. X, Y. Поїхали, давайте підбирати. Якщо мінус 1, це буде 12 плюс 2. Підходить мінус 1. Далі, і щоб на 7 ще ділилося, це 14. Можна, щоб було 7, це 5. Ні, ніколи. Якщо додатнє 12 мінус 2, 12 мінус 4, якщо 3, 12 мінус 6, це буде 6. Ах, і 0 навіть не підходить зараз. Можна взяти 6. Якщо у нас буде 12 мінус 12, буде 0. Так? 6. Ну, поїхали, підставляємо. Так, пояснюю, де воно береться. Y дорівнює. Дивимося на перше рівняння. 12 мінус 2 помножити на мінус 1 замість х, ось це в таблиці, так, поділити на 7. Рахуємо. Мінус на мінус дає плюс, тобто у нас буде 12 плюс 2, це буде 14, поділити на 7, це буде 2, так?
Тут 2. І про те, що я вам казала, що буде 0. Y дорівнює 12 мінус 2 помножити на 6. От замість х 12 мінус 2 помножити на 6, так? І поділити на 7. 12 мінус 12 буде 0. А 0 поділити на 7 буде 0. Давайте так. Перша таблиця є. Давайте другу. Я ж кажу, нам тут трошки легше в якому плані, тому що нам треба створити парне число. Так, x, y, поїхали. Якщо від'ємне взяти, щоб у нас в результаті вийшло, <laughs> сказала, що буде легше. Мінус 1 можемо підійти, тому що мінус 3 плюс 7 це буде 4, так? І 1. 3 плюс 7, розуміємо, так? Підставляємо значення. Y дорівнює, пояснюю. Дивимося тепер на друге рівняння, на ось це. Тобто у нас буде 3 помножити на мінус 1, так, замість х плюс 7, поділити на 2. 3 помножити на мінус 1, це буде мінус 3, плюс 7, поділити на 2. І ми розуміємо, що 7 мінус 3 це буде 4, 4 поділити на 2 це буде 2. Є. І одиниця. Y дорівнює 3 помножити замість х 1 плюс 7 і поділити на 2. Ну тут легенько порахувати: 3 плюс 7 – 10, 10 поділити на 2 буде 5. Все, є. Тут у нас вже точки не співпали, тому будемо дивитися по графіку. Дай Бог. Ну тут нам треба великий графік по х як мінімум 6. Тому замальовую все. Можна так сказати, спробуємо максимально. Ставимо точки. Так, поїхали. Перша точка. По х мінус 1 знайшли. Якщо додатнє, вверх на 2 одиничних відрізки. Так. Далі по х 6 знайшли, і там 0, тому буде на вісь абсцис проходити, так? Через вісь абсцис. Ну, я, як завжди, буду старатися, <laughs> але вряд ли в мене вийде, щоб чітко у нас попасти. Так. А чітко нам треба, тому якщо ви малюєте під лінійку, будь ласка, старайтеся, щоб воно все так красиво було, тому що це дуже-дуже важливо, щоб у нас був гарний розв'язок. Так, другий, мінус 1 по х знайшли, 2 по y вверх. А ні, є точка. Бачите, збрехала вам, пробачте. Не замітила, це я така неуважна. Ну що ж, так, по х мінус 1, пробачте, і 5. На 5 одиничних відрізків вверх. Я не спеціально, я вам чесно, я клянуся, не спеціально таки підбирала точки, просто підбирала, щоб у мене виходили цілі числа. Ну, самі розумієте, <laughs> що розв'язок уже і так видно, так, мінус 1 і 2. Тому записуємо х дорівнює мінус 1, y дорівнює 2.
Все. Системи. Це буде розв'язок системи. Дякую вам за терпіння, дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!